Ну що, шановні, чотирнадцять сорок сім, середа, тринадцяте, тридцяте липня, чергове засідання бюджетної комісії. Виноситься наступні пропозиції Фурсівської сільської ради про внесення змін до рішення Фурсівської сільської ради двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет сільської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Включить, а де? А.
Загальний фонд збільшити видаткову частину сільського бюджету на суму дев'ятнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят три тисячі сорок гривень. За рахунок вільного залишку коштів надходжень, що склався на початок бюджетного періоду на суму п'ять мільйонів двісті шістдесят одна тисяча п'ятсот шістдесят гривень. А саме, по освіті два мільйона триста шістдесят гривень п'ятсот гривень, зокрема, заробітна плата з нарахуванням по закладу дошкільної освіти сімсот шістдесят тисяч сто гривень, оплата праці шістсот двадцять три тисячі, нарахування на заробітну плату сто тридцять сім тисяч сто. Заробітна плата з нарахуванням по закладу загальної середньої освіти мільйон чотириста гривень. Оплата праці вісімсот двадцять тисяч гривень, нарахування на заробітну плату сто вісімдесят тисяч чотириста. Продукти харчування по закладу дошкільної освіти триста тисяч гривень, продукти харчування по закладах загальної середньої освіти триста тисяч гривень. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Одноголосно, дякую. По управлінню два мільйони п'ятсот шістдесят дві тисячі гривень. Зокрема, заробітна плата з нарахуванням, оплата праці два мільйони сто тисяч гривень, нарахування на заробітну плату чотириста шістдесят дві тисячі гривень. Так, хто за цю пропозицію, прошу проголосувати, хто за, проти, одноголосно. По іншій діяльності триста тридцять дев'ять тисяч шістдесят гривень, а саме на виконання заходів цільової програми захисту населення і території від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру на двадцять третє двадцять сьоме роки. Зокрема, послуги з перевірки пристроїв захисту будівель споруд від прямих попадань блискавки вторинних їх прояв тринадцять тисяч гривень, послуги заміру опору ізоляції, перевірки справ спрацювання приладів захисту електротехнічних мереж та електроустановок короткого замикання чотирнадцять тисяч гривень, послуги технічного обслуговування вогнегасників двадцять шість тисяч гривень, послуги з монтажу системи пожежної сигналізації та оповіщення найпростішого укриття Кружківського опорного ліцею сорок шість тисяч шістсот сорок гривень, суму послуги з монтажу системи пожежної сигналізації та оповіщення Найпростіше укриття адміністративної нежитлової будівлі Великополовецького старостинського округу дев'яносто чотири тисячі п'ятсот. Послуги з технічного обслуговування систем пожежної сигналізації та оповіщення дев'яносто чотири тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Послуги з обслуговування аварійної рятувальної служби п'ятдесят тисяч гривень. Хто за ці пропозиції, прошу проголосувати. За, проти, одноголосно. За рахунок перевиконання доходної частини сільського бюджету додаток номер один на суму два мільйона двісті сорок дві тисячі сто вісімдесят гривень, а саме по управлінню сорок дев'ять тисяч триста п'ятдесят гривень, з них послуги з підготовки до опалювального сезону п'ятнадцять тисяч дев'ятсот, навчання посадових осіб відділу правового забезпечення три тисячі чотириста п'ятдесят гривень, поточний ремонт покрівлі адміністративних будівель Фурсівської сільської ради тридцять тисяч гривень, по освіті один мільйон п'ятнадцять тисяч сто тридцять гривень, з них заклад дошкільної освіти сто шістдесят п'ять тисяч сімсот десять гривень, зокрема придбання холодильників п'ятдесят шість тисяч гривень, веснянка шістнадцять тисяч гривень, казка шістнадцять тисяч гривень, ялинка сімнадцять тисяч гривень, сніжинка сімнадцять тисяч гривень. Послуги з підготовки до опалювального сезону тридцять вісім тисяч вісімсот. Транспортні послуги шістдесят тисяч, оплата обов'язкових реєстраційних платежів дев'ятсот десять гривень. Заклади загальної середньої освіти вісімсот сорок дев'ять тисяч триста двадцять гривень, зокрема придбання холодильника Великополовецький ліцей гімназію дев'ятнадцять тисяч гривень, придбання матеріалів для запуску генераторів для Лубнівській та Фещиківській З З С У п'ятдесят три тисячі гривень. Послуги з підготовки до опалювального сезону п'ятнадцять тисяч шістсот гривень, послуги з технічного обслуговування шкільних автобусів п'ятдесят тисяч гривень, поточний ремонт сімсот тисяч гривень, видатки на відрядження десять тисяч гривень, сплата обов'язкових реєстраційних платежів тисяча вісімсот двадцять гривень. В охороні здоров'я чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч вісімсот. На виконання заходів програми за безплатного, безоплатного та пільгового відпустку лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування та безкоштовного забезпечення технічними та іншими засобами осіб з інвалідністю та дітей з інвалідністю на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки сто сорок чотири тисячі триста. Розбирався з цими засобами, е, памперсами, калоприймачами і так далі. Значить, е, рішення по забезпеченню приймає медична комісія, не наша. Це лікарі, да, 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 вони виписують свої рекомендації про кількість памперсів, кількість цих е, приборів, тому ми тут нічого не можемо ні збільшити, ні зменшити так, як воно є.
Так.
Але реально ціни на це все піднялися достатньо серйозно, тому вони просять це збільшення на закупівлю. На виконання заходів програми місцевих стимулів для медичних працівників, які надають первинну медико-санітарну допомогу населенню Фурсівської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять шосте роки триста п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Так. По культурі двісті три тисячі сімсот, послуги з підготовки до опалювального сезону три тисячі сімсот, поточний ремонт покрівлі будинку культури в село Фурси двісті тисяч гривень. Потекло все. Прищики потекли, фурси потекли, все потекло. По житлово-комунальному господарству сто шістдесят тисяч гривень, з них по розвитку населених пунктів сто тисяч гривень, зокрема послуги з поточного ремонту прилеглих території до будинку вулиці Грушевського, двадцять чотири, село Фурси, п'ятдесят тисяч гривень, послуги з поточного ремонту зупинки громадського транспорту, що розташована за адресою Ярослава Мудрого, вісімдесят п'ять, село Фурси, п'ятдесят тисяч гривень. Фінансова допомога Ж К В К Фурсівське на придбання паливно-мастильних матеріалів шістдесят тисяч гривень. По іншій діяльності сто п'ятдесят чотири тисячі двісті гривень, зокрема виконання заходів програми промисловізації Фурсівської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Е, переробляється мережа кабелів інтернет забезпечення будинку. Придбання витратних та інших матеріалів до комп'ютерної техніки та техніки п'ятдесят дві тисячі сімсот, монтаж локальної комп'ютерної мережі сто тисяч, послуги створення та адміністрування корпоративної пошти громади тисяча п'ятсот гривень. Бюджет, міжбюджетний трансфер у вигляді іншої субвенції місцевого бюджету районного бюджету Вишгородського району на посилення заходів з фортифікації захисту північних оборонних рубежів Київської області та нарощування оборонних заходів відповідно до програми територіальної оборони Вишгородського району на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки в сумі двісті тисяч гривень. Це ми. Ну і міжбюджетні трансфери, як ми робимо для допомоги тому Білоцерківський бюджет перераховували, а це в Вишгородський. Так, хто за ці всі пропозиції, прошу проголосувати, хто за, проти, утримались одноголосно. За рахунок освітньої субвенції з державного бюджету гарна сума прийшла дванадцять мільйонів нуль п'ятдесят дев'ять тисяч триста гривень для оплати праці педагогічного персоналу закладів загальної середньої освіти за вересень-грудень двадцять п'ятого року. Заробітна плата дев'ять мільйонів вісімсот вісімдесят чотири тисячі шістсот сімдесят гривень, нарахування на зарплату, на оплату праці два мільйони сто сімдесят чотири шістсот тридцять гривень. Так, хто за цю пропозицію? Це у нас іде Значить, це попереднє міжбюджетний трансфер, це буде проходити окремим рішенням двісті тисяч гривень. Значить, я його зачитаю. Передати з загального фонду бюджету Фурсівської сільської ради територіальної громади міжбюджетний трансфер в сумі двісті тисяч гривень районному бюджету Вишгородського району на посилення заходів з фортифікації захисту північних оборонних рубежів Київської області та нарощування оборонних заходів відповідно до програми територіальної оборони Вишгородського району. Доручити сільському голові Сергію, сільському голові Сергію, сільському голові Сергію їх з загального фонду та бюджету розвитку спеціального фонду. Це буде теж окреме рішення, що воно відповідно до статті дев'яносто п'ять статті сто один пункту двадцять два Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України, Закону України про місцеве самоврядування України вирішило надати згоду укладання відповідного договору на прийняття у двадцять п'ятому році загального фонду обласного бюджету Київської області до загального фонду бюджету Фурсівської сільської територіальної громади міжбюджетний трансфер у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету код доходів чотириста десять п'ятсот тридцять дев'ять два нуль і інших субвенцій з місцевого бюджету в сумі чотири мільйони сто двадцять тисяч чотириста дванадцять гривень для проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Соборного, обслуговуючому кооперативі товариства Городок Хуторок Фурсівської сільської територіальної громади Білоцерківського району Київської області. Контроль за виконання даного рішення покласти постійно. Комісію з питань планування, бюджету, фінансів, інвестицій та регуляторної політики, міжнародних зв'язків, та зовнішньоекономічного зв'язку. Я таке розумію, це держава дала кошти на ремонт дорог. Так, соціальний фонд. Збільшити видаткову частину бюджету, розвитку чотири мільйони триста шістдесят три гривні чотириста дванадцять, триста шістдесят три тисячі чотириста дванадцять гривень. З них за рахунок коштів, що передаються з загального фонду в сумі чотири мільйони сто двадцять тисяч чотириста дванадцять гривень, зокрема для проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Соборного, сполучення квартир, товариства Городок Хуторок Фурсівської територіальної громади Білоцерківського району.
Хто за це, за цю пропозицію, хто за, проти, утримались одноголосно. Так, за рахунок надходжень від продажу земельних ділянок на суму двісті сорок три тисячі, а саме по економічній діяльності дев'яносто вісім тисяч п'ятсот, зокрема на розробку проєкту землеустрою щодо встановлення меж територіальної громади. По іншій діяльності сто сорок чотири тисячі п'ятсот гривень, зокрема придбання комп'ютерної техніки на виконання заходів програми інформатизації Фурсівської сільської ради на двадцять п'яте двадцять сьоме роки. Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримується одноголосно. Внести відповідні зміни в додатки один, два, три, п'ять, сім до рішення Фурсівської сільської ради двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року номер тринадцять шістдесят чотири шістдесят вісім вісім про бюджет Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тут все. І одне питання у нас ще лишилося. У нас звернулася, звернулася організація С Б У. І от таке рішення. Розглянувши заяву Головного управління Служби безпеки України у місті Київ та Київської області номер п'ятдесят один дроб дев'ятнадцять п'ятдесят чотири шістдесят вісім від двадцять четвертого шостого двадцять п'ятого року, вхідний номер триста п'ять дроб два одинадцять двадцять сьомого шостого двадцять п'ятого року з метою сприяння діяльності та створення належних умов для забезпечення виконання завдань і функцій, покладених на Головне управління Служби безпеки України в місті Києві та Київської області, що здійснює свою діяльність на території Фурсівської сільської територіальної громади відповідно до Бюджетного кодексу України, Закону України про Службу безпеки України, керуючись пунктом двадцять два частина перша стаття двадцять шість п'ятдесят дев'ять Закону України про місцеве самоврядування в Україні сільської ради. І вирішено затвердити програму сприяння діяльності органів Служби безпеки України на території Фурсівської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік на один рік, що додається, і контроль за виконанням цього рішення покласти на бюджетну комісію. Мова йде про затвердження програми з допомогою С Б У. Я не буду її зачитувати. Да. Е, я останнє зачитаю. План заходів програми та обсяги фінансування. Придбання криміналістичної лабораторії на базі вантажного спеціалізованого транспортного засобу. Капітальні видатки. Для потреб Головного управління Служби безпеки України у місті Києві та Київської області двісті тисяч гривень.
Сьогодні на сесії ми затверджуємо цю програму і, мабуть, на наступній сесії будемо виділяти ці двісті тисяч гривень. Хто за це- за це рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. Я вам тоді даю оце, так, оці два рішення, так, що будуть окремо.
Це і давайте я зніму копію. То мені чи копію зняти?
Так, так.
Не копію?
Ну, я думаю, так. І оце рішення по ес бе у.
Ну, а це я вже так.
Так, так. Так, чекайте, чекайте, чекайте. Зараз у нас п'ятнадцять нуль чотири. Засідання бюджетної комісії закінчено.